Вітаємо вас, шановні телеглядачі! На початку літа, а саме у третю неділю червня, медичні працівники України відзначають своє професійне свято. Звичайно ж, для кожного з нас здоров'я – це найцінніше, що ми маємо. І тому професія медика є найнеобхіднішою серед усіх інших професій. До речі, бути лікарем – це не просто професія, це покликання. А ще говорять, що це Божий дар. І лише за допомогою цього Божого дару можна врятувати життя людини і повернути їй здоров'я. Тож сьогодні, у цей сонячний день, у день професійного свята, із жителями нашого міста ми говоримо про людей у білих халатах. Складно знайти слова, які своєю повнотою і глибиною змогли б висловити, наскільки важлива професія медпрацівника. Прості, звичайні люди в білих халатах. Вони присвятили себе благородній справі рятувати життя і повертати здоров'я людям. Вони обрали в житті милосердя. У медицину приходять за покликанням, адже для того, щоб допомагати людям, мало володіти глибокими знаннями і відпрацьованими навичками. Необхідна душевна щедрість, чуйність і благородство. Саме про це і говорять жителі нашого міста.
Я думаю, що должны бути внимательні і, ну як, добрі до больных, должны, ну, уделять внимание и, ну, естественно, лечить.
Ну, на мій розгляд, це людина повинна бути, по-перше, доступною, щоб можна було з ним поділитися всіми своїми, так сказати, проблемами і отримати кваліфіковану відповідь. Ну і, <laughs> що мені вам сказати, як насчет нашої поліклініки і наших фахівців, які працюють, то у нас дуже гарні лікарі.
Повинен бути співчуваючий, добрий, уважний, на мою думку.
Ну, я також вважаю, і коли звертаюся до лікарів, я, наприклад, в мене маленька внучка, завжди до неї уважно звертаються, особливо Мартинюк Надежда Владимировна, от, Дрімко Наталія Олексіївна, до кого не звернеться, завжди допоможуть. Медсестри там дуже хороші, завжди позвонять, коли приходить на прививку, все. Так що я дуже вдячна цим людям.
Я гадаю, що в першу чергу лікар повинен бути на своєму місці, знати досконально свою професію і в першу чергу бути людяним. Тому що як звертаєшся до лікаря, то тільки приходиш, і якщо до тебе Лікар з доброю душою відноситься, і ти вже почуваєш себе краще. Тому не, я так вважаю, що може не завжди допомагають ліки, як допомагає добре відношення лікаря до свого пацієнта. Це моя думка.
А скажіть, будь ласка, а були в вашому випадку такі моменти, коли саме від знання лікаря, від його золотих рук залежало здоров'я дорогої вам людини?
Так, в першу чергу це, ну, як я можу сказати, я людина літня, я також, як і зараз молоді хворіють, а мого віку люди це, як же ж без болячок, як то кажуть, то я зверталася часто до лікарів, і мені допомагають, і я їм дуже вдячна.
Должно, ну, я так считаю, должен быть профессионализм в первую очередь, хорошее отношение к пациентам, к своим, это самое. Ну, и самое, наверное, главное, доброжелательность.
Образ медика в уяві багатьох людей пов'язаний з надією і захистом. Кажуть, що лікар – це посередник між людиною і Богом. Дійсно, у багатьох ситуаціях медпрацівник є останньою рятівною інстанцією для хворого. Лікар часто лікує не лише тіло, а й душу людини, вселяючи в її серце віру і надію. І це не можуть не цінувати ті, кому медики дарують радість одужання чи поліпшують якість здоров'я і життя.
І лежала <clears throat> один раз в центральній лікарні, це було, мабуть, года 4 назад уже, з ногою травмувала ногу, у мене сахарний діабет. О, то в хірургію пішла до Ткачука Андрія Григоровича, то спасибо йому, спас мені ногу, дай Бог йому здоров'я. Це така людина, іменно такі повинні бути врачі, як Ткачук.
Ой, ну багатьох. Звісно, багатьох, тому що я дуже з багатьма знайома і дуже гарні в нас. Я не можу виділити когось з найкращих, тому що мені всі фахівці дуже подобаються.
Обращаюсь в нашу поликлинику, потому что мама моя очень старенькая уже, и много раз нужно выписывать рецепты, также приглашать домой, то очень довольна тем, как относятся к тому, что у нас есть проблема какая-то. И сегодня выписала рецепт маме, потому что у нее сердце, ишемия сердца, и нужна помощь.
Ну, мій сімейний лікар Марченко Надія Володимирівна, я завжди до неї звертаюсь, вона дуже уважно до мене ставиться. Молодий, уважний лікар. Дуже добре ставиться до мене Тетяна Павлівна. Коли б я не звернулася до неї, ніколи не відмовляє у пораді, якійсь допомозі.
Дуже вдячна медсестрам, які працюють у п'ятому кабінеті з терапевтом Чонкою. Дуже вдячна Василю Андрійовичу, дуже вдячна Качуєвській Вірі Васильівні, дуже вдячна медсестрі, забула як прізвище, Неля Дмитрівна, Світлана, також забула, пусть нехай мене пробачить, як отчество її. Дуже їм вдячна, дуже вдячна доктору Лободі Любові Олексіївні. Це люди, медики від Бога. Я дуже їм вдячна. І нехай в них все буде добре, нехай щастить їм, бажаю їм удачі, бажаю здоров'я, миру і добра, і всього найкращого.
Я думаю, что все доктора в какой-то мере, один больше, один меньше. Ну, в принципе, все доктора это, ну, я не знаю. К кому обращаться, как не к докторам, если какая-нибудь болезнь?
Ну, мені лично нравляться вони, як относяться, все, особливо в нас тут. Я стільки хорошого можу сказати, то що я довго лежав в больниці, мені прийшлося так, то мені лично нравляться, як до мене обращались і як лічили, серйозно. Я вполне ними доволен. Я з ногою довго лежав в больниці, так що це Орехова. Сильно хороший чоловік, і я взагалі перед нею дуже, вона свої обов'язки виконує, обращення, таких немає, як вона. Це я єдину її вважаю такою в нашій больниці. Всі хороші, ну Орехова саме лучша з них. Ще наша дорога Марічка, вона дуже хороший чоловік, вона завжди спішить всім на допомогу, всім допомагає. Бажаю їй щастя, здоров'я, таких би теж побольше, як дорога наша Марічка.
Ну, ми йдемо до лікаря на прививку.
Як звуть вашого лікаря?
Орехова, а так не скажу, я не пам'ятаю.
Що ви про неї можете сказати?
Ну, вона хороша, вічлива, добра, до дітей дуже добре відноситься.
І все ж таки не все так добре у нашому домі. Ми не можемо сьогодні не сказати про військових медиків, які, ризикуючи власним життям, рятують українських воїнів на сході України. Камуфляж замість білого халата. У військово-польових госпіталях цілодобово, вигравши першу битву зі смертю, фронтові лікарі передають естафету своїм колегам у тилу. Там бій за життя наших хлопців буває іноді ще запеклішим.
Когда завезли одного пациента, он прям показывает, он не мог разговаривать, у него было ранение в шею. И вот он показывает руками, там, что это. Я поняла, что он воды он хочет. И когда ему вот капнула на губы, боже, у него такие глаза было, вот как будто он, знаете, вот слепой солнце он увидел.
Были такие даже тяжелые, я помню, еще у нас когда вот даже медсестра одна потеряла сознание, потому что они видели, ну, раны живые, рваные раны, прям вот с поля боя, да, вот везли. Психологически, ты когда вот видишь и ты понимаешь, откуда, то, ну, честно, сердце сжимается. Это сила наша, это надежда и это герои.
Тож честь і хвала, і доземний уклін янголам війни, як називають зараз військових медиків. Нехай ніколи ваша благородна професія не принесе вам розчарувань і болю. А мирні п'ятихатці висловлюють найкращі побажання місцевим лікарям, адже кожен з нас може згадати людину у білому халаті, якій ми вдячні за ті знання, чуйність і доброту, що повернули здоров'я нам або нашим близьким.
Звісно, саме перше здоров'я. І, ну, а що я знаю ще? Мира, мира, щоб був мир над нами, щоб не погибали діти.
Ну, здоровья, конечно.
Також здоров'я і терпіння.
Спасибо.
І хорошого мецената для нашої лікарні. У нас дуже гарні фахівці, але ж не вистачає їм допомоги.
Побажати їм здоров'я міцного, лікарі не повинні ніколи хворіти, бо вони ж нам здоров'я дають. Побажати щастя, успіху, уваги від людей і подяки великої.
Побажати їм здоров'я, щастя, щоб у них все було хорошо в сім'ях, щоб вони були чуйні, такі ж залишалися чуйними, як вони зараз.
У мене діти медики, зять стоматолог, донька медсестра. Вони живуть в Кривому Розі. Я бажаю всім медикам в нашому районі, в нашій лікарні, в ЖД-больниці і своїм дітям в тому числі в першу чергу здоров'я, наснаги, добра, миру, щоб все було в них добре.
Счастья, здоровья, всего самого наилучшего.
Всім щастя, здоров'я, щоб головне, щоб здоров'я було, а то все буде нормально. І мирного неба, звісно. Всім теж. А Орехові взагалі желаю щастя, здоров'я. Дуже хороший чоловік. Таких би врачів побольше було б дуже хорошо.
Що ми побажаємо, щоб вони такими ж і лишалися, добрими, вічливими завжди. Ну, щастя, здоров'я, це звісно.
Та побільше допомоги нам.
У цей святковий літній вечір до своїх колег, усіх працівників медичної сфери, звертається головний лікар П'ятихатської центральної районної лікарні Дрімко Наталія Олексіївна.
Да, напередодні професійного свята Дня медичного працівника хочу привітати усіх медичних працівників нашого району з нашим професійним святом. Хочу побажати всім, перш за все, міцного здоров'я, яке дає можливість працювати, віддаватися всеціло своїй роботі і досягати певних результатів у ній. І користуючись нагодою, що сьогодні мене може чути весь район, я хочу зупинитися трішки на своєму колективі, на колективі П'ятихатської центральної районної лікарні і подякувати нашим лікарям, нашим середнім та молодшим медичним сестрам за їхню роботу. Всі ви знаєте, що реформи, які відбуваються в галузі соціальної сфери, вони стосуються і медицини перш за все. І, напевне, перша реформа, яка відбулася, вона стосувалася саме медичної галузі. Дуже боляче нам було проводити цю реформу, і як для нас, медиків, і так само ж і для населення нашого району. Але на сьогоднішній день реформа вже проведена, є певні зміни і на позитив, і на негатив, як завжди. Все нове, воно спочатку зустрічається з негативом і з негативними результатами, а потім воно набирає обороти, і ми бачимо позитив, який має бути від проведення таких реформ. Так от і ми в медицині пережили реформу медичну, нас поділили на два великі підрозділи, виділили Центр первинної медико-санітарної допомоги і П'ятихатська центральна районна лікарня. І от, користуючись нагодою, хочу висказати слова вдячності нашим ветеранам, лікарям-хірургам Хлистуну Борису Івановичу, Боронилу Олександру Степановичу, завдяки яким на сьогоднішній день збережена така галузь, як хірургія у нашому районі. Вони зберегли відділення, дали можливість зберегти колектив, і на сьогоднішній день хірургічне відділення працює і може виконувати свої відповідні функції. Приємно відмітити те, що от нещодавно ми прийняли на роботу хірурга Володимира Олександровича. Це молодий хірург, стаж роботи його більше 10 років, він має першу категорію, і ми сподіваємося, що він допоможе нашим ветеранам і відновить авторитет хірургічної служби в П'ятихатському районі. Великий внесок в надання медичної допомоги надає, як завжди, реанімаційне відділення. Велика вдячність колективу реанімаційного відділення, яке очолює Лобода Володимир Григорович. Він стояв, так сказати, в істоків створення цього відділення, і на сьогоднішній день все, чого досягло це відділення, а воно на хорошому щиту в анестезіологічної служби області, ми завдячуємо саме Лободі Володимиру Григоровичу та його колективу. Це дає можливість надавати медичну допомогу, яку від нас чекають, вчасно, якісно і безпечно.
Немаловажне значення в наданні медичної допомоги належить і відділенню акушерства та гінекології. Це теж хірургічний підрозділ. На сьогоднішній день очолюють його наші акушери-гінекологи, координатор Мусіна Лілія Івановна, лікар-акушер-гінеколог Григор'єв і разом працює Ілющенко Віталій Миколайович. На сьогоднішній день всі вагітні нашого району перебувають під наглядом акушер-гінекологів первинки та вторинного рівня. Опікується у нас вагітними в районі Мусіна Лілія Івановна. І доречно відмітити, що у нас другий рік, дай Бог, щоб так і було, відсутня материнська смертність. Це заслуга як лікаря-гінеколога первинки Марциновської Мар'яни Сергіївни, так і лікарів вторинки Мусіної, Григор'єва і Ілющенка. Велика терапевтична служба наша представлена терапевтичним відділенням, одне з найбільших відділень нашої лікарні, яке вже багато років очолює Жуган Альбіна Георгіївна. Ну, можна побажати їй тільки здоров'я, ентузіазму і оптимізму у її роботі. Незважаючи на те, що вона вже людина пенсійного віку, вона на сьогоднішній день доволі активно займає свою позицію завідуючого терапевтичного відділення, вона згуртовує колектив, вона переймається проблемами пацієнтів, які перебувають у неї у відділенні. На допомогу їй прийшла Лобода Любов Олексіївна в цьому році, а до цього часу Альбіна Георгіївна Жуган сама переймалася проблемами терапевтичного відділення, де відділення доволі велике, 40 ліжок. І всіх пацієнтів курірувала Жуган Альбіна Георгіївна. Я вдячна дуже їй, і не тільки я, а й адміністрація лікарні за її вклад, за її роботу. Дитяче відділення очолює в нас Заткальницька Тетяна Олегівна. Я можу сказати тільки одне: людина безвідмовна, людина висококваліфікована, яка знає своє місце в роботі, до якої тягнуться мамочки зі своїми дітьми і яка завжди тримає руку на пульсі стосовно будь-якої патології дитячого віку. Неврологічне відділення очолює Воронець Віктор Васильович, досвідчений лікар, який працює і на прийомі, і працює в стаціонарі. Я дуже вдячна і колективу неврологічного відділення за їхню роботу, за те, що неврологічне відділення має певний статус в районі, люди лікуються в відділенні, відділення майже завжди заповнене людьми. А це говорить про те, що користується авторитетом як колектив лікарні, так і лікар, який тут працює.
Інфекційне відділення тривалий час у нас очолювала Байцуренко Валентина Микитівна. На сьогоднішній день вона працює в кабінеті «Довіра». Кабінет «Довіра», ви саме знаєте, що збільшення кількості пацієнтів ВІЧ-інфікованих збільшує навантаження на дану службу. І з цього року Валентина Микитівна перейшла працювати в кабінет «Довіри». Хочу сказати за неї декілька слів, тільки про те, що це висококваліфікована, організована людина, яка чудово справляється зі своїми обов'язками по виконанню нагляду за такою категорією пацієнтів. А інфекційне відділення на сьогоднішній день очолює лікар-інфекціоніст Ісків Микола Іванович, який прибув до нас із Донецької області, очолив інфекційне відділення і на сьогоднішній день вдало працює, люди тягнуться до нього, надає медичну допомогу. Приємно дуже, що в колектив влилася його дружина Плаксун Дуля Олександрівна, як терапевт надає консультативну допомогу в клініко-діагностичному центрі. Клініко-діагностичний центр у нас очолює вже багато років Штим Валентина Михайлівна, яка знає дуже добре свою роботу і гарно справляється зі своїми обов'язками. Колектив нашого центру доволі невеликий, у нас всього в штатах лікарні 37 лікарів. Але свою роботу знаємо і надаємо консультативну допомогу пацієнтам, яких до нас спрямовують сімейні лікарі. Значить, я хочу подякувати сьогодні працівникам Центру первинної медико-санітарної допомоги за співпрацю. Адже робота вторинки багато в чому залежить саме від того, як спрацювала первинна ланка. Не можу пройти мимо екстреної медичної допомоги, адже на сьогоднішній день швидка медична допомога, яка базується на базі Криворізької станції швидкої медичної допомоги, допомагає нам в наближенні якісної кваліфікованої медичної допомоги на третьому рівні. Швидка медична допомога забезпечує транспортування пацієнтів із П'ятихатського району до лікувальних закладів міста Кривого Рогу, міста Дніпропетровська в разі цієї необхідності. І я дуже вдячна головному лікарю Бійовському Анатолію Михайловичу за порозуміння, яке є в роботі між первинкою та швидкою медичною допомогою. А це забезпечує наближення, як я сказала, і надання якісної медичної допомоги, і саме головне – вчасно. Тож всім зичу міцного здоров'я і працювати і в подальшому з такою віддачею на медичній ниві.
Я хочу подякувати всьому колективу лікарні за їхню працю, за те, що на сьогоднішній день вони відчувають відповідальність за долю людей, які вручають нам, так сказати, свою долю нам вручають, тому що ми стоїмо на межі боротьби за їхнє життя. І хочу сказати ще одне, що головна вимога до медичного працівника – це перш за все чуйність і небайдужість до чужого горя. І коли у серцях людей живуть такі відчуття, пацієнти завжди будуть це відчувати. І справлятися з будь-якою хворобою буде набагато простіше. Хочу побажати, щоб такі якості, як байдужість та черствість, ніколи не торкнулися душі медичного персоналу, тому що це саме ті вороги, які роблять байдужими лікарів до долі людини. І такі люди практично вони не працюють у медицині. Тільки співчуття, тільки милосердя, тільки доброта допомагають нам справлятися з тими проблемами, які виникають на життєвому шляху кожного пацієнта. Тож, користуючись можливістю, ще раз хочу привітати всіх із Днем медичного працівника і побажати вам, щоб ви завжди отримували задоволення від тієї професії, яку ви вибрали, щоб люди були вдячні вам за ту роботу, яку ви виконуєте, щоб в домівках у ваших було затишно, панував добробут. Всього вам самого найкращого і виповнення ваших мрій і задумів.
Життя, звичайно, вищий дар, воно усе перемагає. Часом, здається, вогник згас і ніби свічка догорає. Тоді з'являєтеся ви, як лицарі в блискучих латах. Ми називаємо вас людьми у білих рятівних халатах. Хтось просто молиться на вас, неначе справді ви всесильні. Ви даєте життя в аванс тим, хто повис на волосині. Ніхто не знає до пуття, якою буде нагорода. Хвала вам, лицарі життя, за кожну мить, за кожен подих.
Всього у світі можна досягти, Усе придбати і добра нажити, та лиш здоров'я треба берегти, бо лиш його за гроші не купити. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Хай доля обдарує щедро вас за ваші нелегкі безсонні ночі, бо вітри мов рятуєте ви нас, хай завжди щастям сяють ваші очі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Від всього серця дякуємо вам за те, що нам даруєте надії. Низький уклін шановним лікарям за вашу працю та щасливі сім'ї. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі.